Є питання по вашій книзі «Вогонь традиції». Я тут був трохи почитав, насправді, і для себе там деякі моменти, скажімо так, виписав конкретні. Ви пишете: традиціоналізм як ідея відновлення традиційного суспільства передбачає повернення до цінності доби, коли етнічні нації мали можливість розвиватися органічно або використовувати термінологію Дмитра Донцова повернення духу нашої давнини. У нас є цей дух давнини взагалі? Чи він вже такий забутий і нікому не потрібен?
Скажімо так, він е, є, але треба працювати над його відновленням. До речі, це дуже, дуже чітко проявляється саме зараз. Е, тому що дуже приємно, приємно воно дивно прозвучить, коли мова йде про е, ту м'ясорубку, в якій опинилась Україна, але дуже приємно те, що на захист України е, стали не прихильники якоїсь конкретної там ідеології, а суспільство в цілому.
Це народна війна, по суті.
Це народна війна, це нація, це війна нації.
Можливо, навіть така, яка, як, яка була ще з часів Богдана Хмельницького, коли воювали абсолютно всі.
Так. І е, я скажу так, що мені дуже приємно, от, от я коли спілкуюсь з військовими, от недавно мав задоволення е, працювати в якості лектора з військовослужбовцями, що е, серед них е, дуже багато тих, хто не сильно цікавився, наприклад, ідеологією українського націоналізму, але які, на відміну від багатьох тих, хто себе позиціонує як свідомі українці, дуже гарно приймає традиціоналістський комплекс ідей, причому не те, що приймає, що от люди послухали, їм сподобалось, а воно в них вже є. Скажімо, ідея того, що Україна повинна бути великою державою, і вона повинна панувати, панувати на сході Європи, вона сприймається, якщо само собою зрозуміло. Це ж моя країна, вона повинна бути сильною, повинна рулити. Або ідея того, що е, серед людей там виділяється провідна верства, яка на себе бере більше, ну це ж само собою зрозуміло. Це просто от в побуті за людьми слідкуєш, а це само собою. Тобто от базові традиціоналістські ідеї, вони дуже е, гарно заходять, вони, по суті, розділяються більшістю населення України. Просто люди це ніяк не оформлюють як ідеологію. Їм не до ідеології було, люди жили, працювали, дітей народжували. Почалась війна, взяли за зброю.
Тобто вони самі навіть цього не усвідомлюють, що вони живуть по нормальним, звичайним традиційним цінностям. Ну, більшість.
Ну так, це, це, це при тому, що пропагандистським чином їм всіляко намагалися, намагаються промивати е, голову.
У мене